І так, друзі, чергова посилка від замовника. Розпаковуємо і дивимося, що там. І так, я вже дістав. Тут ми маємо П П У корпус. Це, до речі, корпус е, з нашої прес-форми. Прес-форму замовник замовляв в прошлому, мабуть, році вже. Да, якщо я не помиляюсь. Е, і під цю, це десятирамковий корпус, трішки нестандартний. Тобто е, по довжині він трошки нестандартний. Він знову ж таки прислав, тому що потрібно йому зробити кришу і дно. Е, Розміри я не став шукати, тому що трошки давнувато це все було, і я їх не знайшов. Тому відправив замовник, сказав, я відправлю корпус, хоча можна було зняти розміри. Відправив корпус, знімаємо ми розміри, робимо під цей корпус дно і кришу. Ну, все як завжди. Тобто прес-форму робимо, робимо тестові заливки, з'єднуємо з цим корпусом, все файно, відправляємо замовнику. Нагадую, кому потрібні прес-форми для самостійного виготовлення таких П П У вуликів. Номер телефону в шапці профіля, силочка на сайт з актуальними цінами. Отут знизу під відео переходимо, всі замовлення приймаємо через Viber. Телефонуйте, пишіть на Viber, замовляйте.